У День енергетика на Дністровській ГАЕС відбувся пробний пуск гідроагрегату номер чотири. Вже в наступному році він працюватиме на повну потужність.
У нас сьогодні з вами знаменний день. Ми починаємо пускові операції четвертого гідроагрегату. Всі зобов'язання, які ми взяли на себе, в цьому складному році ми виконали. Цей агрегат, він буде працювати на користь нашої держави і енергосистеми, які потрібні такі регулюючі потужності.
Згідно із проєктом, на Дністровській ГАЕС встановлять сім гідроагрегатів із потужністю дві тисячі двісті шістдесят вісім мегаватт у генераторному режимі та дві тисячі дев'ятсот сорок сім у насосному. Це не лише поставить її на перше місце у Європі та шосте у світі, а й забезпечить повну енергетичну незалежність.
Запуск відбувся в штатному режимі. Всі системи працювали відповідно до затвердженої програми. Всі параметри гідрогенератора в нормі, температурний режим, вібраційний режим.
Дністровська ГАЕС зменшує провали навантаження в нічні години, одночасно поліпшуючи режими роботи тепло- та атомних електростанцій. Завдяки їй щорічно вдається зекономити сто двадцять вісім мільйонів доларів, при цьому заощаджуючи сто двадцять п'ять мільйонів кубометрів газу та понад один мільйон тонн вугілля.
Через яких чотири-п'ять місяців ми вже отримуємо в енергосистему додаткових триста двадцять мегаватт регулюючої потужності. Оце є результат роботи. Практично гідроагрегат ми зібрали за один рік, і він готовий для подальших випробувань.
Кожен новий гідроагрегат – це створення нових робочих місць, цього разу аж дев'ять тисяч, та замовлень для промисловості. Компанія продовжує підготовку до будівництва третьої черги Дністровської ГАЕС. Проєкт позитивно вплине на соціальне життя та покращить інфраструктуру регіону.